Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ви знаєте, я час від часу, у мене так зібралася доволі велика колекція тих радянських і вже майже пострадянських часописів, журналів старих, так би мовити. Ну, і я люблю час від часу їх піднімати і дивитися, там цікаві речі бувають. Так. Там, ну, Глоба, який до неї там щось провокує чи пророкує у Московії, так почитати його 10 пророцтв Глоби на те, що там буде у 20-му році і так далі, у 2020-му. Він ж робив такі прогнози надовго, щоб люди вже забули про що. Так з 10 жоден. Жоден не збувся. Там така галіматія, там розквіт Радянського Союзу після там 2000 року, там, ну, Єльцин, панування там до цього. Після нього прихід, так, демократичного лідера, так, який поведе Московію до миру, процвітання і все таке інше. Ну, ось такі пророки у нас. А ми ж дивимося, слухаємо, там навіть, напевно, у нього фірма є відповідна, і де, ну, люди під це одружуються, під його пророкування, про його якісь дні, коли можна, коли не можна, що можна робити в такий день, що такий. Ну, всі живуть на ідіотах, на корисних ідіотах. Церква друкує там. От такий день не можна робити те. В понеділок, у вівторок не можна. Давайте по годинах, що не можна робити. Так. Коли в туалет там можна ходити, коли найсприятливіші години і хвилини, і все таке інше. Ну так же ж, ну не можна, ну, ми годуємо шахраїв, <laughs> так, а потім дивуємося, чому ми погано живемо. Так. Так ось такі речі. Про що я хотів вам сьогодні розповісти? Про те, що я там нагадав собі, здається, був такий у Московії спеціаліст із оцих всіх скандинавських мов, в тому числі отих давніх старонорвежської там і інших мов. Здається, Івлєв його прізвище.
Не знаю, живий він чи не живий, вже тоді був людиною немолодою, напевно, його вже немає на цьому світі. Але його раз, уже коли став Радянський Союз розпадатися, коли прийшов Горбачов, його раз випустили за кордон. І він поїхав там на якісь, здається, Фарерські острови, чи що, кудись його заслали туди подалі. І там, до речі, за ним ходило двоє людей. Це вже ніби демократія була, так, і все таке інше, але за ним ходило двоє людей. Так про що мова? А мова про те, що чому у нас така історія? Чому у нас така історія? Так. Чому у нас немає української історії, чому у нас взагалі історії як такої немає, реальної, і цілі там шари із цієї української історії, вони просто викинуті переважно московитами, сфальшоване все це. Так, тому що хто такі наші історики, які донині там? Що вони знають якісь язики, кроме общепонятного? Учили їх? То їх спеціально не вчили, щоб вони не могли, так би мовити, розшифровувати ті якісь перські, тюркські, арабські, єгипетські документи несфальшовані, які пишуть про Україну, про українців, про Московію, про московитів-андрофагів. Напевно, там пишуть таке, що <laughs> історикам не можна їх ці речі відтворювати. Ну, а зараз уявіть собі, що в Московії історик почне щось там відтворювати про те. Ну, значить, моментально 15 років йому вліплять за його дослідження, за дискредитацію країни, за дискредитацію московитів, за дискредитацію армії московської і все таке інше. Що, можна зараз дослідити якусь там Кримську війну чи так звану Вітчизняну війну 1812 року, чи ще що-небудь, чи, наприклад, те все, що робили московити у Німеччині, в Берліні в 45-му році. Це ж не можна про це писати. Не можна. Не можна. Так. І от він там дивується у своєму оповідці, дивується, а чого ж він все життя то був дуже такий, ну, лояльний до радянської влади. Так. І чому його нікуди не випускали? Ну, він так хотів попрацювати в архівах, там, у норвежських, у данських, у шведських, дослідити всі ці архіви, а його не випускали. Так. Ну, він спеціаліст-лінгвіст, не історик. Але хотів ось почитати, ну, подивитися, він же ж і мови ці всі стародавні вивчав, все життя вчив, але <laughs> так їх використати і не міг, так, тому що його нікуди не випускали. Ну так давайте робимо абсолютно логічний висновок, чому його не випускали. Так. І якщо, коли випустили, то випустили не туди. Так. Тому що вже ж якось було і незручно тримати таку людину, ну, знає оці всі мови, він там ще переписувався із всіма, всі знали, що такий є шанований у світі спеціаліст із старонорвежської там <laughs> і інших мов скандинавських. Але його не пускають. Ну і випустили його на якісь острови, де він там з рибаками поговорив <laughs> і відправився додому. Оце і все. Оце і все. Чому? А тому, що там, напевно, в цих всіх документах їхніх так охарактеризовані московити андрофаги. Там, напевно, і історія Київської Руси зовсім інша написана, ніж ту, якою ми користуємося. Нинішні оці спеціалісти, вони, жоден з них не знає <laughs> никакого языка, кроме общепонятного. Їх спеціально так учили, щоб вони нічого не могли прочитати, крім оцих сфальшованих історичних документів. Так. А от коли ця людина геніальна, я без перебільшення, так, і це не комплімент, я маю на увазі Костянтина Миколайовича Тищенка, професора нашого університету, який знає 55 мов. То він став, ну, він знову ж таки лінгвіст, не історик, але він став працювати із відповідними джерелами, так, і, напевно, перськими, і, напевно, арабськими. Отам і вилізли оте, що я кажу, і Масляма чи Маслямак, і Передерії, і всі інші. Ну так я не знаю, скільки він міг працювати із цим всім. Скільки? Скільки можливість була послати його кудись, як це довго. Я не думаю, що у нас грошей стільки, що могли б його послати туди. Та я думаю, що і ті командири нашої освіти, ті псевдоісторики, всякі там табачники, прости господи, і інші, вони ж, напевно, не сприяли. Як ви думаєте, сприяли чи сприяли? Що, ну, така людина поїхала за кордон і почала писати зовсім іншу. Це ж я прочитав це. Мені просто повезло, що я головував на конференції, присвяченому його ювілею. Він мені подарував свою книжку, яка вийшла там, не знаю, 50-100 екземплярів на таку державу, як ми. Так. Що це таке? Це крапля в морі. А для пошуку це ота знаменита голка у копиці сіна. Так. Але я прочитав і оце, бачите, от намагаюся якось розвинути ті його думки, там товста книжка така, яка про це все розповідає. Там він увагу звертає на топоніміку, так, на географічні назви. А я звертаю увагу і на топоніміку, більше на українські прізвища. Тому що він мені підказав, так би мовити, оцей напрямок роботи. Так що от тепер я розумію. Навіть той Івлєв не розумів, а що ж таке, ну чого? Ну він же ж ну абсолютно лояльна людина до радянської влади. Ну чим він завинив, щоб його не відправити і не послати туди, куди треба, де в нього є відповідні знання. Ну, я думаю, що ми тепер з вами розкрили цю таємницю, яку він сам не міг осягнути за логікою речей. А от логіка речей, вона, мабуть, все-таки впирається все в Україну, тому що ми таки пуп землі дійсно. І так, і їде Макрон до Китаю там підписувати якісь угоди і економічні, і все останнє. А мова то все одно ведеться про Україну. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і вдачі, нашої перемоги і, звичайно, розуму для того, щоб осягнути нашу місію на цій планеті, на політичній карті Європи і світу.